Керуючись статтею 170 Кодексу адміністративного судочинства, звернулася до Рівненського окружного адміністративного суду із заявою про роз'яснення цієї постанови Окружного адміністративного суду. Хочу звернути увагу, що згідно Кодексу адміністративного судочинства подання заяви про роз'яснення судового рішення зупиняє перебіг строку, встановленого судом для виконання судового рішення. На даний час Рівненська обласна рада хоче знати, яким чином вона має виконувати дане рішення суду.
А в чому полягає дане рішення суду?
Рішення суду полягає в тому, щоб поновити на посаді Ковальчука Олександра.
Володимир.
О, Володимир. Ой.
Давайте ще раз рішення.
Рішення суду говорить про те, що необхідно Рівненській обласній раді поновити на посаді Ковальчука Володимира Олександровича.
Але в той же ж момент не звільнено з посади Корнійчука.
Так. Згідно Кодексу законів про працю, згідно закону України про виконавче провадження, питання поновлення працівника на посаді, незалежно від того, чи це вчитель, чи це лікар, питання вирішується наступним чином. Роботодавець повинен видати наказ, розпорядження, рішення про поновлення працівника на посаді. В даному випадку ми говоримо про те, що роботодавцем є Рівненська обласна рада. Питання про його поновлення має бути вирішено Рівненською обласною радою. Іншого варіанту, іншого шляху згідно закону немає.
Тобто буде засідати сесія?
Звичайно.
А що зараз?
Ще раз про заяву.
Тобто ви звернулися до Рівненського окружного суду, щоб ті пояснили, що вам треба робити, і поки вони вам будуть пояснювати, ви ніяких дій маєте права не робити.
Так.